А, Про польську бюрократію. От зараз в мене такий був досвід з польськими судами. Е, Я тут брала справку про несудимість, тому що у них не можна оформитись на роботу без цієї справки. А, то, в принципі, поліція е, дуже сильно тупить, інколи навіть більше, ніж у нас. Але що стосується будь-якихось там справочок, там якихось довідочок, це дуже швидко у них. Ти приходиш, сам заповнюєш бланк, сплачуєш мито, ну і швидко тьотя просто ставить тобі якісь там печатки, переглядає реєстр про те, несудимий ти чи судимий. Ти швидко забираєш, це, в принципі, в мене зайняло п'ятнадцять хвилин.